Не было вопросов летом. За все лето не было вопросов по отоплению.
Ви можете почути свого хлопця?
Эти вопросы сейчас возникли за, за, за полмесяца.
У нас є два звернення. Перше – це вимога до новопризначеного голови. Вимога до новопризначеного голови О Д А Кузьменка. В зв'язку з призначенням на посаду голови О Д А поплічника режиму Януковича, прихильника кровавих законів колишнього регіонала Кузьменка, громада Кіровоградщини <clears throat> виражає протест проти незаконного кадрового рішення. Вважаємо, що спроба Кузьменка відбір... відбілити себе
Все нормально.
яка ціною власного життя відвоювала право жити в цивілізованій європейській країні. Адже навіть після виходу Кузьменка зневагу українського народу. І, і це є вимогою підстави, <clears throat> вимогою підстави для звільнення посібника бандитського режиму з посади голови Кіровоградської О Д А. Підписалися, я передаю вам особисто, тому що пан Кузьменко не захотів це взяти. Я хотів би передати це, щоб ви передали своєму патрону, президенту держави. Нехай він подивиться і зробить висновки. І друге, шановний Петре, Петре Олексійовичу, це люди ми стояли не під копірку. Ми стояли посеред площі і всі підписи збирались. Так.
сімдесят три особи.
Шановний Петре Олексійовичу, ми, кандидати в народні депутати України від дев'яносто дев'ятого виборчого округу, звертаємося до вас, гаранта Конституції та законності, з вимогою неухильного дотримання закону про очищення влади на теренах усієї країни. Вважаємо, що даний закон сприятиме звільненню влади від корупціонерів, проведення люстрації, буде введено в правове поле. Сподіваємося, що це також зробить прозорим процес формування нових представницьких влад.